5 августа вас, Мустафу Найема, депутата Ланьо и некоторых других пригласили на комиссию Верховной Рады, комиссия, следственная комиссия по Закарпатью. Ну, Ланьо уже не придет, как мы знаем.
Так.
Ланьо нам сказал «до свидания». Придете ли вы?
Залежить від того, які будуть попередні висновки цієї комісії. Якщо буде конструктив, я прийду. Якщо ні, в мене залишиться єдиний напрямок – це тісна співпраця із слідчими Генпрокуратури.
Как же вы узнаете, будет ли конструктив, если вы не придете?
Якщо вони хочуть, щоб я прийшов, то вони повинні знайти одного з членів комісії, хто скаже, які попередні висновки. Тому що якщо висновки суб'єктивні, а я їх можу оцінити реально, так, то я не хочу втрачати час для лишньої говорильні.